Лев Скоп розповідає, ідея намалювати цілих триста шістдесят п'ять Богородиць у нього з'явилася цілком випадково, коли займався реставрацією старенької церкви у Дрогобичі. Художник зізнається, Діва Марія взагалі є однією із його улюблених тем. Скільки саме намалював їх за своє життя, чоловік уже й не пригадає. Саме тому на днях взявся за більш масштабний проект. Богородицю вирішив зобразити на кожен день. Причому їх малюватиме на древніх дошках, що свого часу слугували накриттям для старої церкви. Переконаний, що цінність святині від цього тільки зросте.
В Дрогобичі є дерев'яна церква Юра, так? І ми дуже довго боролися за те, щоб її перекривали. Вона текла, була в аварійному стані, ми піднімали всі телебачення, вже, боже, всіх замучили. На кінець знайшлися якісь певні кошти, і купола вже перекриті, але ремонт іде далі, бо там і огорожа, дзвіниця є. А відповідно, коли роблять ремонт, старі ті гонти, оце так приблизно, якщо собі можете уявити, отак от це гонти, ну, на цій церкві, так? І їх знімають, викидають. А мені вони є страшно рідні й теплі. По-перше, вони органічно цілі, ну, якби частинка церкви.
Зрештою, каже Лев Скоп, усі роботи він виставить на благодійний аукціон. Його родзинкою буде те, що кожна людина зможе придбати ікону із датою свого народження. Відтак меценат матиме своєрідного захисника. Виручені кошти перерахують на закупівлю обладнання для Чорнобильської лікарні.
На них стоять номера, а потім ще, ну, я собі по номерах визначу число день. Ну, це може бути сорок два, це може бути там п'ятнадцяте, якесь там лютого чи ще щось, так? І потім поставлю, що якщо хтось хоче собі навіть на свій день купити, то буде мати Богородицю. А продаж це якраз я хочу на онкодиспансер, власне, на дитячий онкодиспансер, той чорнобильський, бо там е, мають обладнання якесь дороге купити. Знаєте, ну, якщо, наприклад, у мене ікона недавно продалась, маленька за тисячу двісті, ще якось продалася. Ну, це все одно мізер, ви розумієте, на ті обладнання. А якщо зробити величезний проект, стартова ціна буде чотириста гривень за ікону. Ну, і скільки днів в році, там триста, ну, шістдесят, там я забуваю, то, ну, неважно, я то перевірю, то буде стільки ікон.
Завершити цикл Богородиць художник планує за півтори-два місяці, однак з датою благодійного аукціону він ще не визначився. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.